Агрус краснослов'янський відноситься до сортів середнього терміну дозрівання, цінується за високу продуктивність, відмінні смакові якості і зовнішню привабливість ягід, плоди придатні для вживання в свіжому вигляді і для приготування сезонної консервації. Опис і відмінні риси агрусу сорту краснослов'янський. Краснослов'янський отриманий в результаті схрещування сортів авенаріус і орегон. Оригінатором є Ленінградська плодово-овочева дослідна станція, автори – вітчизняні селекціонери із Студенська і О. А. Медведєва у 1992 р. Сорт включений до Державного реєстру селекційних досягнень для використання в північно-західному, Волго-Вятському і центральному регіонах. Кущ середньої інтенсивності росту, компактний, слаборозкидістий. Висота дорослої рослини близько 1,5 м, пагони прямі, спрямовані вгору і в сторони, пофарбовані нерівномірно, біля основи мають світло-коричневий відтінок, а ближче до верхівок – світло-зелений, шипуватість сильна. Гострі шипи розташовані по всьому пагону під прямим кутом до гілки або трохи відігнуті вниз. До гілки або трохи відігнуті вниз, нирки дрібні, загострені, коричневого кольору, листя середнього розміру, широкоокруглі зеленого кольору, поверхня матова або з невеликим блиском, гладка, слабоморщиніста, верхня сторона листа без опушення, листок трипалий, середня лопать ромбічна, бічні, овальні. Підстава має маленьку серцеподібну виїмку, черешок тонкий, зеленого кольору, з опушенням середньої довжини, квітки у формі дзвіночка, середнього розміру. Плоди великі, середня вага однієї ягоди 4-3, форма кругла або трохи витягнута, колір темно-вишневий. Опушення густе бархатисте і рідкісне щетинисте, шкірочка тонка, ніжна, середнє число насіння на одну ягоду 45 штук, м'якоть соковита, ніжна, солодка, але іноді проявляється легка кислинка, оцінка смакових якостей 4-9 балів з 5, відмінні риси сорту, компактний кущ, пагони з численними шипами, дуже солодкі ягоди, тонка шкірка і слабке жилкування, яке практично не відчувається при вживанні в їжу, високий показник самоплідності. Переваги та недоліки сорту. Таблиця: переваги, недоліки, скороплідність, середня стійкість до грибних хвороб, висока продуктивність, велика кількість шипів, презентабельний зовнішній вигляд плодів, швидке осипання ягід після дозрівання, солодкі ягоди з ніжною м'якоттю, хороша транспортабельність, невелика висота куща, особливості посадки. Для гарного розвитку і регулярного плодоношення агрус необхідно висаджувати в правильно підготовленому місці на ділянці збагаченої поживними речовинами ґрунтом. Важливо, не можна висаджувати кущі агрусу між плодовими і кісточковими культурами, а також на ділянках, де раніше росла малина або смородина. В таких умовах урожай буде невеликим.
а ягоди дрібними. Перед посадкою ділянку потрібно повністю очистити від коренів бур'янів, особливо від кореневищ пирію. Терміни і місце посадки. Висаджувати агрус у відкритий ґрунт можна навесні і восени, проте осіння посадка в кінці вересня, початку жовтня більш сприятлива. В цьому випадку знижується ризик підмерзання кореневої системи, саджанець краще приживається. Саджанець краще приживається, агрус – теплолюбна культура, тому для нього підходять сонячні місця без протягів, у півтіні. Він теж добре розвивається, а ось затінені ділянки не підходять. У таких місцях пагони починають різко подовжуватися, ягоди дрібнішають, при цьому нерівномірно визрівають і фарбуються. Чагарник краще висаджувати на рівнинних місцях або невеликих схилах і височинах. Вибираючи розташування, краще віддати перевагу ділянкам біля паркану або у невисокій декоративної огорожі. Для вирощування агрусу підходять практично всі види ґрунту. Основні вимоги: слабка кислотність, багатий поживний склад, хороша вологоємність і аерація. Чагарник не любить заболочених ділянок, рівень ґрунтових вод повинен бути не ближче 1-2 низини для агрусу категорично не підходять. Ділянки нерідко підтоплюються, в них часто накопичується холодне повітря, яке може пошкодити колір. В таких умовах рослина погано розвивається, часто уражається грибковими хворобами і дає убогий урожай. Підготовка ділянки. Перед посадкою ділянку слід заздалегідь підготувати. При осінній посадці добрива вносять за 1-5-2 місяці до висадки. При весняній готують яму з осені. Щоб забезпечити кущ поживними речовинами, необхідно не тільки підготувати посадкову яму, а й збагатити прилеглу ділянку землі. Для цього на ньому рівномірно розсипають 7-9 к компосту на 1 к і перекопують на багнет лопати. Як підготувати посадковий котлован. Формують яму діаметром 70 см, глибиною 60 см, викопану землю змішують з дам низини для агрусу категорично не підходять. Відрами перегною, один відром торфу, 200 г суперфосфату, 250 г деревної золи або 30 г сірчанокислого калію. Хлористий калій краще не використовувати. Отриманою сумішшю засипають яму і виливають 2 відра води. Зверху присипають чистою землею. Вибір саджанців. Купувати посадковий матеріал можна тільки в спеціалізованих торгових точках або плодорозплідних господарствах. Для висадки у відкритий ґрунт підходять однорічні та дворічні саджанці з відкритою або закритою кореневою системою. Для осінньої посадки підійде саджанець як з відкритою, так і з закритою кореневою системою. Для весняної краще купувати посадковий матеріал в контейнері. Показники якісного саджанця. Зовнішній вигляд: пагони повинні бути без листочків, надземна частина складається з 2-3 пагонів висотою до 45 см, кора гладка, рівна, без механічних пошкоджень і зморшок, наявність засохлих пагонів, ознак шкідників і хвороб виключається. Коренева система, кількість основних скелетних коренів. 3 ж довжина кореневища 15 см. Не повинно бути засохлих або подопревших ділянок. Покроковий процес посадки. Перед посадкою з пагонів зрізають неодревесневші верхівки, пошкоджені або підсохлі корінці, видаляють розпустилися листочки. Після обрізки на пагонах повинно залишитися 5-7 нирок. Саджанці витримують в чистій воді протягом 1 години, потім корінь умочують в глиняну бовтанку. Для її приготування в 10 води додають глину, 5 к корневином, 1 к перепрілого гною. Глину додають поступово. Доводячи суміш до консистенції сметани, викопують поглиблення в підготовленому місці діаметром і глибиною 45 см. Верхній шар землі відкладають в сторону. На дні ями з верхнього шару землі відкладають в сторону, формують невеликий горбок. Саджанець опускають в ямку під невеликим нахилом, кореневу шийку заглиблюють на 5-6 см. Розправивши корінці, акуратно присипають саджанець землею, періодично струшуючи його. Землю акуратно притоптують, навколо саджанця формують лунку земельним бортиком діаметром 30-40 см, поливають рослину 15-20 води і мульчують сухою землею або тирсою. Після посадки пагони обрізають, залишаючи 3-5 нирок. Для захисту незміцнілого рослини від вітру можна захистити його невисоким щитом. При посадці слід дотримуватися відстань між кущами 1-1,5 м між кущами і сусідніми деревами, 2-5-3 відео, правила посадки агрусу, догляд за рослиною. Доглядати за агрусом нескладно, основне правило – своєчасність. Тільки при дотриманні агротехніки чагарник буде добре розвиватися і давати регулярні врожаї смачних ягід. Особливо важливо протягом вегетаційного періоду утримувати в чистоті ділянку під кущем. Необхідно регулярно видаляти бур'яни і розпушувати ґрунт. Обрізка. Для сорту краснослов'янський кращий спосіб обрізки – класичне формування куща. У перший рік всі однорічні пагони обрізають на 1-3, на кожній гілочці залишають 4-5 нирок, з прикореневих пагонів вибирають 3-4 найбільш розвинених і потужних, які ростуть вгору, а всі інші вирізають, також видаляють всі гілочки, які ростуть всередину або вниз, пошкоджені, слабкі і лежать на землі. На другий рік знову пагони поточного року вкорочують на 1-3 довжини, з прикореневих залишають 6-8 найміцніших. На третій рік кущ повинен складатися з 10-17 гілок різного віку. З 10-17 гілок різного віку рослина обрізають аналогічно попередньому року.
До 5-7 році кущ складається з 16-20 гілок, з цього віку чагарник проріджують, вирізають все гілки старше 5-7 років, зовні їх дуже просто відрізнити, так як вони найтемніші, в іншому схема обрізки повторюється, так як агрус дуже рано відходить від зими і нирки прокидаються в той час, коли ще не припинилися заморозки і не зійшов сніг, обрізати його краще восени, а не навесні. Якщо дорослий кущ надто густий, проводять омолоджуючу обрізку, при цьому видаляють 2-3 куща, вирізаючи пагони під нуль, залишають тільки найсильніші гілки, можна обрізати кущ повністю, залишивши 15 см від землі. Якщо чагарник щорічно проріджувати і видаляти пошкоджені хворобами і шкідниками гілки, можна розраховувати на хороший урожай. Крім того, при правильній обрізці продовжується плодоношення агрусу до 12-15 років. Відео обрізка агрусу, полив агрус, посухостійка культура. Але в період вегетації необхідно провести основні поливи. Перший – період формування молодих пагонів, починаючи з другої декади травня і до першої декади червня. Друге – період формування і дозрівання плодів, друга і третя декади червня. Третина – подзимний полив, починаючи з третьої декади вересня і до другої декади жовтня, якщо восени випадає достатня кількість опадів. Цей полив не проводиться, норма витрати води залежить від віку чагарнику, середній обсяг 2-6 відер на кущ, необхідно зволожити ґрунт на 35-40 см при влагозарядковому поливі, на 60-70 см поливати краще за допомогою крапельної зрошувальної системи або канавочним способом. При влагозарядковому поливі на 60-70 см поливати краще за допомогою крапельної зрошувальної системи або канавочним способом. Канавки глибиною 10-15 см викопують на відстані 40 см від гілок куща. Після поливу ділянку під рослиною мульчують підгодівля. Урожайність агрусу безпосередньо залежить від поживного складу ґрунту, тому підгодівлі вносять щорічно, ранньою весною під кущем і на прилеглій ділянці рівномірно розсипають 15 сульфату калію на кожен квадратний метр. Після збору врожаю рослина підгодовують комплексними добривами або готують поживну суміш. На 1 км потрібно 1 відро, розчин коров'яку 1-1-0, 10 л, пташиний послід 1, 20, 10 л карбамід, 10 г калій сірчанокислий 8 г суперфосфат 20 м. Агрус починають підгодовувати через 2-3 роки після посадки. Підготовка до зими. Агрус сорту краснослов'янський добре переносить низькі температури.
Підготовка рослини до зими проводиться в кілька етапів. Після листопаду збирають опале листя і спалюють їх. Використовувати листя в якості мульчі не можна. Мульчі не можна, проводять обробку проти шкідників і хвороб. Для цього використовують 1 розчин бордоської рідини, ґрунт під кущем оприскують розчином марганцівки 1,5 порошку на 10 л, здійснюють обрізку, видаляють всі сухі і зламані гілки, а також пагони, пошкоджені шкідниками і хворобами, вносять добрива в ґрунт і перекопують ділянку на глибину не більше 10 см, мульчують ділянку торфом або сухою землею шаром 10-15 см. Якщо зими снігові, кущ присипають товстим шаром снігу. При відсутності снігу чагарники додатково вкривають спанбондом, щільним агроспаном або іншим садовим укриттям. Хвороби і шкідники. Сорт агрусу краснослов'янський відрізняється високим імунітетом до багатьох хвороб і шкідників, особливо стійкий він до борошнистої роси. Спровокувати появу шкідливих комах і хвороб може неправильна агротехніка і несвоєчасний догляд. Хвороби агрусу краснослов'янський, профілактика і засоби боротьби. Таблиця хвороби, характер ураження, засоби боротьби, профілактичні заходи. Американська борошниста роса вражає листя, пагони, ягоди. Роса вражає листя, пагони, ягоди, вони покриваються білим нальотом, який з часом темніє, плоди засихають і опадають, листя скручуються і відмирають, пагони викривляються, до розпускання бруньок, розчин залізного купоросу 3,0 на 10 води. Дотримуватися агротехніку, уникати надлишку азотних добрив, прибирати опале листя під час вегетації, топаз 2 на 10 води. Біла плямистість проявляється наявністю сірих плям з темно-бурою облямівкою, які з часом стають білими. Забарвлення облямівки не змінюється, дивуватися плямами можуть і плоди. Листя і ягоди поступово засихають і опадають, до розпускання бруньок. 300 г нітрофену на 10 води, обробляють кущі і ґрунт під ними. Уникати загущення чагарнику, опале листя збирати і спалювати через 10 днів після збору врожаю, 300 г нітрофену на 10 води. Антракноз на листках з'являються темні бурі плями, листова пластинка скручується по краях. До розпускання бруньок 1, бордоська рідина 1,00 г на 10 води. Не допускати перезволоження ґрунту, збирати опале листя. Опале листя через 10 днів після збору ягід 1, бордоська рідина 1,00 г на 10 води. Фотогалерея захворювання агрусу. При зараженні американською борошнистою росою кущ агрусу може загинути за кілька років. Антракноз сильно розвивається в дощові сезони до середини літа. Особливо сильно біла плямистість поширюється при загущених посадках. Шкідники агрусу краснослов'янський, профілактика і засоби боротьби. Таблиця шкідники, характер ураження, засоби боротьби, профілактичні заходи. Агрусова вогнівка пошкоджує ягоди. Вони передчасно дозрівають і засихають, при цьому залишаються оповитими павутиною.
До цвітіння розчин залізного купоросу 3,0 на 10 води, проводити розпушування ґрунту під кущем. Підгортати кущі торфом або компостом, товщина шару не менше 10 см. Після цвітіння цей шар прибирають, у період вегетації вручну збирають і знищують павутинні гнізда. Після цвітіння метафос 1,0 на 10 води, агрусова попелиця, дрібні комахи висмоктують сік з листя, листочки і молоді пагони деформуються, скручуються і засихають. До розпускання бруньок 300 г нітрофену на 10 води, дотримуватися основних правил агротехніки. Під час розпускання бруньок карбофос 6,0 на 10 води, агрусова п'ядун личинки пошкоджують листову пластинку, з'їдають листок повністю, залишаючи тільки черешки. Залишаючи тільки черешки, до відокремлення бутонів карбофос 2,00 на 10 води, уникати загущення куща, збирати опале листя, дотримуватися агротехніку після цвітіння, актелік 2 на 2 води. Фотогалерея, шкідники агрусу. Агрусова вогнівка особливо поширена в середній і північній смузі України. Агрусова п'ядун відкладає яйця на внутрішній стороні листя. Агрусова п'ядун відкладає яйця на внутрішній стороні листя. Урожай збирають вручну в пластикову або дерев'яну тару. У такій ємності агрус добре переносить транспортування на далекі відстані. Недоспелі плоди укладають в ємності до 5 л, стиглі ягоди. Тару об'ємом до 2 л зберігати плоди агрусу можна в холодильнику, в замороженому або сушеному вигляді при температурі 1-4 градуси і вологості 88,5. Стиглі ягоди зберігають свіжість протягом 2-4 днів, недозрілі плоди зберігаються 5-8 днів. Для заморозки використовують тільки стиглі ягоди, у такому вигляді їх зберігають від 3 до 5 місяців. Сушений агрус готують за допомогою сушильних шаф. За смаком і зовнішнім виглядом така заготовка дуже схожа на родзинки. Зберігають такі ягоди при температурі 0,1 градус 40-60 днів, при більш низьких температурах термін збільшується до 6 місяців. Краснослов'янський відноситься до десертних сортів, ягоди вживають свіжими, а також використовують для приготування заготовок. З агрусу виходить чудове бурштинове варення, солодкий ароматний джем. Також плоди придатні для начинки кондитерських виробів і різноманітної випічки. Для начинки кондитерських виробів і різноманітної випічки. Ягоди агрусу цього сорту часто додають в соуси для м'яса, риби і птиці, відгуки садівників кращим за смаком, врожайності і стійкості до хвороб за сукупністю, вважаю краснослов'янський нігкел.
Форюмгою серію Треац 14888 Пабя 2 нещодавно придбав кущик краснослов'янського. Так в минулому році було три перших ягідки. Божевільний смак, не знаю, може бути тому, що ягід було мало, але їх розмір буквально шокував мене і перевершив всі очікування. Хлібороб в Дівосад Рюфорюм 988 один єдиний недолік в ньому, на мій погляд, це колючість. В іншому бачу тільки плюси, довго примірявся, але посадив все ж краснослов'янський. 200 кущів. Хоча вибір інших сортів у мене є, вважаю цей сорт найбільш вигідним для посадки в нашому жаркому кліматі і в першу чергу завдяки опушеності ягоди. В останні роки спостерігається сильна активність сонця, печеться все. Один з небагатьох сортів, який не горить, плюс врожайність, стійкість і невибагливість. Володимир 1973. Горюм Виноград Інфо Арчеве індекс 3808. До переваг сорту хотілося б віднести дійсно дуже високі смакові якості, десертний смак, але ягода середнього розміру, в грамах сказати не можу, не зважував. Врожайність невисока. До переваг сорту хотілося б віднести дійсно дуже високі смакові якості, десертний смак, але ягода середнього розміру, в грамах сказати не можу, не зважував, врожайність невисока, опушеність ягоди мене не бентежить, шкірка легко поїдається, а на рахунок стійкості до спеки. В цьому році пекся і цей сорт, особливо ті ягоди, які були на верхівці і легінг. Хорюм Виноград Інфо Арчеве індекс 3808. Відчував близько 20 сортів агрусу. Стійких до хвороб сучасних сортів, краснослов'янський з них найсмачніший. При правильному вирощуванні абсолютно не вимагає заходів хімзахисту, та й врожайність досить хороша, непогано черенкується з дерев'янілими живцями, навіть пристойна шипуватість не заважає його достоїнств. Старий дід Горюм Виноград Інфо Арчеве індекс 3808. Агрус краснослов'янський – один з найпопулярніших сортів серед садівників, він невибагливий у догляді, добре переносить холодні зими, при дотриманні агротехніки радує володаря регулярними рясними врожаями солодких ягід. Солодких ягід.